Сьогодні свято на моїй землі, де вітер гладить золоте колосся стиха.
День Конституції святкуємо сьогодні.
Нехай минає нашу Україну лихо.
Сьогодні свято на моїй землі,
де проживають вільні люди вже віками, в степу й у горах, на заході і сході, тріпоче вітер вільними ось прапорами.
Сьогодні свято на моїй землі,
за яке боролись і боремось віками.
Діди і прадіди, твої й мої, і про яке поети мріяли і книжкова писали.
Сьогодні свято на моїй країні,
і ми про нього можемо написати сміло. Свобода слова і права людини
наш закон.
І з чим я вас вітаю, шановні щиро.
Велична і свята
моя ти, Україно,
лише тобі карать нас і судить, нам берегти тебе,
соборну і єдину,
і нам твою історію творить.
Як згусток спресований, мудро і чисто, він змістом став наші діяння мрій.
Основа життя і мого, і вітчизни, і доля моя.
Мій закон основний.
Законом життя я схвалюю в труді, наші квіти, пісні і у слові. Законом цим зростають молоді.
Законом цим красуються будови.
Ми віримо в майбутнє твоє, Україно.
Говорять сьогодні дорослі малі, бо ти в нас найкраща,
бо ти в нас єдина, немає такої, як ти на землі.